Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайв. Далі будемо говорити про електропостачання. Станом на сьогодні, на вечір 16 травня, в Україні недостатньо потужностей генерації та імпорту електроенергії для покриття споживання. Тож зранку вводяться екстрені відключення. Насправді ще з 14 травня і анонсуються відключення. У ДТЕК кажуть, що ситуація в енергосистемі надзвичайно складна. В Укренерго, що нинішні обмеження постачання електрики можуть тривати до серпня-вересня. Що буде зимою, взагалі важко уявити. Далі все це будемо обговорювати разом з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченко. Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора.
Що вплинуло на різке погіршення ситуації з електропостачанням? Погода, вона ж ніби оптимальна в останні дні, тижні.
Ну, трохи похолоднішало, і це дало свій ефект так само на збільшення споживання, але там я не буду розповсюджувати якусь закриту інформацію, але природа в тому, що в травні розпочинається сезон ремонтів. І Енергоатому треба провести профілактичні ремонти енергоблоків, і так чи інакше, якщо ми їх не проведемо в період травень-серпень, то це загрожує дійсно серйозними, серйозними проблемами взимку. Тому вони зараз проводяться. І це, безумовно, теж впливає на доступність електроенергії зараз. Але чесно вам скажу, що я особисто сильно віддам перевагу, щоб зараз там пройшли профілактичні ремонти і знати, що вони взимку нормально відпрацюють, чим зараз мати електрику, а потім взимку випаде зайвий енергоблок Енергоатома, то буде велика біда. Тому, ну, якби ситуація така, яка є, і чесно, до цього треба звикати просто. От ми в такому ритмі з електроенергією будемо тепер жити і досить довго.
А скільки довго? Йдеться про роки?
Ну, дивіться, тут же знов-таки буде сильно залежати від сезонів і обсягів споживання і ще купи параметрів. Но в мене є така внутрішня гіпотеза, що влітку, там, особливо спекотним літом, в нас будуть обмеження, і взимку в нас точно теж будуть обмеження. А восени і навесні за гарної погоди обмежень не буде. І я думаю, ну, щонайменше дві зими треба бути готовими, що так буде.
Ну от зараз ДТЕК каже, надзвичайно складна ситуація. Що може бути гірше і чи буде гірше? Найближчим часом я маю на увазі. Тобто буде більше відключень, ніж сьогодні в червні, в липні?
Чи може бути гірше? Завжди може бути гірше.
Але ми живі, працюємо, робимо все можливе, щоб ситуацію покращувати. Тому зараз відбуватиметься, ну, по суті, дві речі. З одного боку, буде йти відновлення роботи тих енергоблоків, які найменш постраждалі. І є певні надії, що вони повертатимуться в строй. Одночасно, ну, як я розумію, знов-таки не буду там якось детально в це йти, але покращується ситуація з ППО. І, відповідно, є надія, що так легко прям діставати те, що ми відремонтуємо, вже московським терористам не вийде. А відповідно, з одного боку ситуація буде покращуватись, з іншого боку, температура зростатиме, споживання зростатиме, і, відповідно, я думаю, що літо до кінця серпня десь ми будемо проходити приблизно в тому ж режимі, що останні дні. Бо я, наприклад, передбачаю, що наступного тижня стане краще. Там погода за прогнозами така, що трохи тепліше, люди перестануть включати обігрівачі, трішечки всі зрозуміють, що відключення наступили і ну, якби це теж дасть свій внесок. Тому я думаю, що наступний там тиждень-два буде краще. Потім все залежить від погоди. Спека, не економимо, включаємо кондиціонери, більше відключень. Економимо, не включаємо, менше відключень. Але це абсолютно от зараз будуть пов'язані речі. Ну і ще один напрямок – це, безумовно, максимально повно заповнити, але вибачте вже за тавтологію, максимально імпортувати. Тобто максимальний імпорт, причому передбачуваний. І тут я дуже сподіваюся, що зараз будуть певні регуляторні ще зміни невеличкі довнесені в прайскепи і все, що з ними пов'язано, для того, щоб бізнес міг спокійно імпортувати і пішов в цей імпорт. Оце теж дуже важлива складова, щоб підприємства максимально імпортували зараз все, що можна. Якщо це складеться, то обмежень буде менше. Якщо не складеться, ну, десь плюс-мінус, як зараз.
А де обмеження електропостачання зараз відбувається? Просто нас енергетики постійно інформують, в таких-то областях або в таких-то районах можливе відключення в такий-то час. Однак не всі відчувають ці відключення. Я, наприклад, в Ірпіні за останні дні жодного разу не було відключень. А дехто в Києві відчув це.
Чи, можливо, ви розумієте, як це по Україні розподіляється і скільки загалом споживачів зараз обмежується?
А давайте розповім, бо я зараз прямо під обмеженням, під стабілізаційним обмеженням знаходжусь, і тут же чудеса технологій, що все ще можу з вами розмовляти. А тим не менш, як це працює? Коли Укренерго, як системний оператор і компанія, яка відповідає за всю енергосистему, бачить, що генерації недостатньо, імпорту недостатньо, то Укренерго каже обласним розподільчим компаніям: шановні, у вас от таке обмеження по кількості електроенергії. Умовно кажучи, ви б нас просите 1600 мегаватт, а ми вам можемо дати 1300. Думайте, що ви робите. У обласних розподільчих компаній для таких випадків є план так званих черг споживачів. І в них всі споживачі розбиті на певні зони: перша, друга, четверта, п'ята, шоста, сьома. Вже залежить від кількості споживачів, кількості абонентів, і вони всі розбиті от на ці зони. Відповідно, область дивиться і каже собі: ага, мені не вистачатиме 10% загального споживання. Значить так, найближчі 2 години я відключу першу чергу, наступні 2 години третю, потім п'яту, а потім піду по другій, четвертій, шостій. І в такій логіці відключає споживачів по чергах, для того, щоб не було ситуації, коли, умовно кажучи, не вистачає 10% і 10% споживачів добу без світла. Ну, зрозуміло, да? Тому от таким чином працює цей алгоритм, саме тому він не на 100% точний, тому що, по-перше, в національному масштабі іноді Укренерго думає одне, а трапляється інше. Ну, себто в них розрахунки показують, мало б бути певним чином там розвиватися події, там споживання має зростати до такої-то години, а потім падати. А там якась подія, і всі включили телевізори, і не знаю, чи там навпаки похолодало увечері, і всі включили чайники, і не падає споживання. Відповідно, змінюється графік відразу. Там на півгодини, на годину посуваються графіки відключення різних черг. І цим пояснюється, чому 100% точні графіки дуже складно скласти, бо люди не ведуть себе відносно графіку, так як нам всім би там з боку енергетиків ідеально було б знати, що от вони будуть отак, от стільки, в такий-то час, норма, все, до побачення. Ні, люди себе так не поводять, і це спричиняє певні флуктуації.
Дякую за роз'яснення таке детальне. Прем'єр Шмигаль сказав, що взимку дефіцит в енергосистемі буде навіть за високих температур. Якою ви бачите зиму в тому сенсі, що якщо, наприклад, буде температура дуже низькою, мінус 20, і буде триматися, це означає, що Україна взагалі вимкнеться від електроенергії, чи як?
Не вимкнеться, не вимкнеться. Звісно, обмеження будуть дуже жорсткі, і фактично всі сили будуть кинуті на те, щоб заживлювати критичну інфраструктуру, а саме опалення, водопостачання і каналізацію. От тут оборона буде до останнього. І, ну, судячи там з розрахунків наших, що не менше, навіть за мінус 20 і дуже довго нам на критичну інфраструктуру вистачить, і пройти це можна. А інша справа, що це буде некомфортно. Тобто отут можуть бути відключення в режимі там 4 на 4, 4 години є, 4 нема. І це, звісно, дуже некомфортно. І саме тут основна порада всім, хто може дотягнутися якимось чином, хто має ресурси там, забезпечити собі певні заходи, які покращать життя в разі відключень, от я дуже раджу цим займатися.
Добре, дякую. Наостанок питання є таке, знаєте, воно може трохи зрадницьке, але в умовах війни воно часто лунає в інших контекстах. Чи може бути так, що остаточне відновлення генерації йому заважає оця невпевненість в тому, що Україна вистоїть? Я маю на увазі приватний сектор, як з інвестиціями, які або йдуть, або не йдуть в країну. Власне, от як от у внутрішньому енергетичному полі це працює?
Ви знаєте, я цього не відчуваю, щонайменше. Себто інвестори задають багато питань, інвестори задають багато, ну, не вимога, є багато умов, щоб вони вкладали свої гроші, але це ніколи не звучить як, ну, ви ж маєте спочатку виграти. Є багато питань, але, знаєте, от в мене таке відчуття, що у тому, що Україна виграє в енергетичному секторі, сумнівів нема ні в кого.
Угу.
Питання тільки в тому, а які умови Україна запропонує для інвесторів, щоб вони таки інвестували. Бо ну, коли ситуація така, що інвестор щось проінвестував, а йому не будуть платити за електрику, яку він поставить в ринок, там 12-15 місяців затримка, бо великі борги. Ну, от тут інвестор каже, ну ні, ну вибачте, тут от на це я не підпишуся. А в принципі готовий інвестувати, тільки покажіть мені, щоб я гроші повернув.
Добре, дякую вам за розмову. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був моїм співрозмовником. На все добре вам кажу.
На все добре.
А глядачам нагадую про наш клуб, в якому ви можете підтримати мене і моїх колег. Вступивши до нього, там є можливість донатити. В свою чергу ви отримаєте багато приємних несподіванок від редакції. В першу чергу це прямий зв'язок з редакцією «Української правди». Ну а по-друге, за підписку від 1000 гривень ми даруємо фірмовий мерч. Всі деталі, власне, в розділі «Клуб УП» на сайті pravda.com.ua. Там же шукайте актуальну інформацію, актуальні новини щодо всього, що вас цікавить. На все добре.